Примусова пасивна евтаназія в сучасному світі, убивство дітей, сучасний геноцид і Русалчин Великдень. Як це все пов'язано? Вчора побувала на русальному святі, тобто в Троїцький тиждень ми прибули на материну малу батьківщину. І, звичайно ж, це поминальний тиждень, тому вирішили завітати на цвинтар. Там зайшли, відвідали могили рідних, прабабусі, бабусі, дяді Юри. І відразу все згадалося, згадалося, як а, бабусю відмовили покласти із гангреною ноги в реанімацію в найтяжчому стані. Як дяді Юрі відмовили в гемодіалізі. І, звичайно, вони померли, на жаль. Але, але чому? Чому у нас так популярно невиліковування хворих, байдужість до них? І це не просто халатність. Люди розуміють, лікарі розуміють, що хворі помирають, але не надають їм допомогу. Чому? В нас що, працює такий собі геноцид для стареньких і інвалідів? Якщо це правда, давайте це зупинимо. Зі мною дуже сперечалась одна читачка, вона казала, що це лише халатність, але як це халатність, коли люди зумисно відповідають гемодіаліз інвалідам противопоказаний? Це дуже схоже на геноцид, щось на зразок сучасної програми Т чотири. А, далі. Діти, убивство дітей, їх дійсно гине мільйонами, ненароджені діти вмирають. В матері було два аборти, і дитина, дуже маленька дитина, похована в саду, тому що на кладовищі таких дітей не ховають, звичайно, якщо це місяць від зачаття чи два. А ми пом'янули цю дитину, тобто це мій брат. Отака ситуація. Бувають випадки, коли ненародженим дітям витягують мозок, розчленовують, ламають хребет. Якщо народжуються живими, колять в серце хлорку або інші види отрути, розбивають голови молотком, заморожують в холодильниках, викидають живцем на смітники. Що відбувається? У нас відбувається черговий геноцид. Ну і цей ось Великдень Троїцький, це якраз пам'ятальний е, тиждень для е, таких ось трагічно загиблих. Тож пам'ятаємо них всіх. Пишіть в коментарях, як ви дивитесь на цей геноцид.